Оптимальне навантаження. Наступний раз, коли у мене будуть класичні силові сети, це буде моя оптимальна робоча вага сорок п'ять кілограмів на шість разів. Сьогодні в мене класичні підйоми штанги на біцепс. Значить, давайте я вам коротко розкажу про техніку, як правильно виконувати. Значить, мені дуже подобається виконувати напроти зеркала, щоб гарно контролювати рух, бачити, як працюють робочі м'язи. Це більш мотивує і стимулює. Коли в нас, коли ми ставимо руки трошки ширше, існує така думка, що більше включається внутрішня частина біцепса, внутрішня головка біцепса, яка відповідає іменно за величину м'яза. Коли ми беремося вузько, відповідно працює більше зовнішня головка біцепса. Існує думка, що вона відповідає більше за рельєф. Відповідно, як ми беремося попри тіло, десь орієнтовно посередині, працюють дві головки біцепса, розвиваються одночасно. Значить, стараємося поменше дергати спиною, поменше читінгувати, поменше крутити отак кістями вверху, щоб поменше підключати передпліччя, і працювати виключно біцепсом. Отже, друзі, сьогодні я працюю по своїй авторській методиці цей тиждень ес те еф три, силове тренування фасцій три. Суть в тому, щоб зробити три підходи, десять, вісім, шість повторів з відпочинком по тридцять секунд. Якщо мені не вдасться виконати задану кількість повторів, я буду відпочивати, буду гарно прокачувати м'язи, що в перспективі буде стимулювати їх ріст при умовах відповідної калорійності і відновлення. Отже, друзі, мій перший робочий підхід буде тридцять п'ять кілограм на десять повторів. Моя вага сімдесят один кілограм, зріст сто шістдесят шість сантиметрів, мені п'ятдесят два роки. Так, перший підхід я беру ширше. Ну от, такий гриф для жиму штанги, орієнтовно по цих от мітках класичних. Широко. Перший підхід. Задача зробити десять повторів. Вниз притримуємо, не спішимо. Мінімальний рух спиною. Дуже гарно відчуваю м'язи. Вправа суперова. Не дивно вважається базовою для біцепса. Можна взяти досить велике навантаження. Гарно навантажити штангу.
Так. Перший підхід гарно зайшов. Включаємо секундомір. тридцять секунд. Так, тут тридцять п'ять. Наразі докидуємо по два з половиною, разом сорок. Як бачите, у мене генетика на біцепс не дуже добра. Я можу тут просунути фактично чотири пальці. Мені треба досить багато працювати над біцепсом. І все одно він так не буде виглядати, як обдарованих спортсменів, яких низьке кріплення м'яза. Так, тридцять секунд є. Значить, другий підхід, середній хват. Пропрацьовую одночасно дві головки біцепса. Біцепс горить. Здається, його розірве зараз. Поменше читінгую. Але все ж таки легенький читінг є. Так, добре, вісім повторів. Для безчитінгового виконання є інша вправа з опорою на спину. Там вам вже не вдасться допомагати собі спиною. Так, докидую ще по два з половиною. Наразі навантаження буде сорок п'ять кілограм. Так, візьмуся зараз трошки вужче, щоб більше активувати зовнішню головку біцепса. Так, що там по вазі? Це по часу, тридцять секунд є. Так, задача виконати шість повторів. Дуже важко. Короткий відпочинок, дуже важко.
Так, треба встати, відпочити. Так, ще два повтора треба зробити. Запускаю тридцять секунд. При власній моїй вазі сімдесят один кілограм, сорок п'ять, досить велике навантаження, погодьтесь, друзі. Для чистої роботи, без читінга, досить важко. Зате суперові відчуття в біцепсах. Значить, задача ще доробити два повтора. Так, що там, тридцять секунд? Так, мушу два повтора ще зробити. Трошки відпочив, пішло. Ще раз. Так, супер. Відчуття в біцепсах просто суперові. Це дійсно моє оптимальне навантаження, щоб я працював без читінга. Наступний раз, коли в мене будуть класичні силові сети, це буде моя оптимальна робоча вага сорок п'ять кілограмів на шість разів, щоб я працював без читінга, щоб я поменше працював з зв'язками, сухожиллями, щоб я працював виключно біцепсом, гарно його відчував, це буде стимулювати його до росту, забезпечить мене від травм. Ще пару слів про мою калорійність. Я зайшов в легкий дефіцит, дві тисячі сімсот кілокалорій, тридцять відсотків білок, по тридцять п'ять відсотків вуглеводи, жир, дев'ять років без фармакології, п'ятдесят два роки. Друзі, я персональний тренер, дієтолог. Чекаю на ваші пропозиції в месенджери, персональні тренування, тренування онлайн, програми тренувань онлайн, програми харчування онлайн. Пишіть, дзвоніть. До зустрічі в нових відео.